Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні будемо тако робити нічні зйомки, знаєте? Так цікаво, просто хочу показати вам, як у нас світиться перлина вночі. Це воно такий чоловік включає перлинку цю. Дорожка так. Тому що якщо без ліхтарика, от, просто нічого не видно. Так. Наша циліндропунція. Зараз підемо так от вночі. Цікаво так. Завтра у нас Свята Трійця. Такий хорсман вночі, гляньте, який він. Так, щоб ще не навернуться самі, поки темно. Бачите, наша перлина світиться. А ми ще раніше купували туди таку гірлянду, вона тако крутилася різними кольорами. Ну, щось одна і друга швидко вони накрилися, то ми вже як перестали, просто світиться. Так, бачите, як. Ну, якщо без ліхтарика, то отак воно, бачите, як. Це мене чоловік полюбляє включати мушлю цю на ніч. Перлина. Вона просто світиться. Зараз підемо поближче. Чи буде видно воно. Кажу, поки я придумала оце, як зробити фонтан, з чого, то всю зиму мудрувала. Як би придумати таке цікаве щось. Оці глечики вже якби так надоїли, а ну, ось, бачите. Це перлина в мушлі у нас тут так. Жабки квакають, собаки гавкають. Так, у нас шнур.
Тут вже включили. О, їжак, гляньте, бачите? Їжак. Їх зараз, до речі, багато вночі. Собаки на них завжди гавкають. До речі, у нас он поливається, бачите, туманка. Газон поливається, ми навіть вночі поливаємо все. Тому що інакше просто ми не встигаємо все полити. Так, їжак завітав в гості. У нас шовковиця стигне. Тому їжаків багато. Потім такі какашки чорні з насіннячком від шовковиці. Так видно, що вони саме шовковицю їли. Так, а вода не тече. А чому не тече? Невже вирвало шланг? Щоб текла вода, не чую. Гляньте, які іриси вночі. Правда ж гарно як. Так, йдемо на розвідку вночі. Ну да, вирвало шланг. Так, я там зробила напор менше, треба зараз, ну, поки відключуся, бо треба поміняти напор води. Ой, щоб поливалося ще всю ніч. Все, воду переключили. Ну, завтра зранку, не знаю, будемо гуляти по садочку чи ні. Чоловік захотів поїхати на море, просто хоч горе подихаємо повітрям солоним. Ну, так що завтра буде така прогулянка на море у нас, друзі. Ой, знову вирвало, ні, треба ще переключати. Бо шланг весь час рве. У мене нічні зйомки. Ноги в болоті. Капець. Ну, от, геть маленький напорчик отак от. Коли роблю більший, рве шланг. Щось таке от. Бачите, он поливається. Ну, трошечки відключаємо на пару годинок. Оце вже просто зробили все, оце поливається, все не рве шланг. Включаємо на пару годин, відпочиває насос і потім знову включаємо. <laughs> Самі цікаво. Зацвіла юка. Ну, завтра, можливо, трошечки прогуляємося, встигнемо по саду. Юка сиза. Дивіться, яка вона вночі гарна.
Бачите? Вона не чисто біла. А тут все таке. Ух, ліс темний. Троянда, гляньте, яка вночі. Один кущ троянди. Так, цвіте завжди шикарно. Вона не махрова, така, бачите, напівпуста, але скільки квітів на ній просто. Гляньте, який кущ. Отак вночі. До речі, поки я не показувала, як квітне кентрантус цілою купою, всі вважали його такою квіткою, да, незначущою. А зараз гляньте. Гляньте, яка краса от вночі. Дивіться. Цілий ряд. Що це у нас гортензії починають випускати свої маківки, скоро будуть цвісти. Ой, ходю, чвакаю. Ось тут стежка полилася так добре, бур'яни тут будуть рости гарно. Ой, аж чвакаю. Так, ну все, цікаво так. Просто хотіла показати вам нашу перлинку в мушлі вночі. Бо вдень ви ж не побачите, якщо воно буде світитись. Ай, комарі кусаються. Так, все, треба йти сполоснути ноги. Я сьогодні зробила такий подвиг. Я сьогодні поприбирала, помила підлогу, така хазяїчка. Ах ти, боже мій, аж самій не віриться, що це я зробила. Мене заставити прибирати тако. Ну, прибирають, звісно. <laughs> Ну, прям сьогодні прям хотілося, реально хотілося прибирати. Я така сьогодні помила підлогу, нарізала полину, м'яти і накидала по хатах на підлогу. Не хотіла кидати шавлію, вона вже відцвітається, це буде вже геть сміття. По хатам, дивіться. Карл Фуестер, куничник. Ну, до речі, ой, він вже цвіте. Ну, я ж кажу, що треба прогулятися. Можливо, завтра виділю. Хоч хвилиночок так 20. Прогулятися по саду, по злаковим. Хоча це треба посидіти, повиписувати, що вже може цвісти, щоб знати, куди йти. А не бродити тако по всьому городу, гляньте. Жабера. Он ще одна жабера. Та їх тут безліч, мільйон. Як то кажуть, 100-500 тисяч.
Так. Ось так. У нас тут басейн. Ми накачали сюди води, почали потрошечки випускати німфеї. Зараз покажу. Ой, ой, ой. А що це тут не видно цих крякух? Жодної не видно. Взагалі-то тут вночі їх тут, знаєте, кишить. Сьогодні не видно нічого. Бачите, трошки німфей тут є. Вон якийсь жук поплив. Отак, позакривали курей, це пройшлися, зробили полив. Все, тепер можна йти митися, лягати відпочивати. Вже геть ніч. Ой. Отак, як оце все вночі виглядає. Ця троянда, звісно, у нас шикарна. Червона. Ой, ще зробила з неї таку, бачите, дві шапочки зробила. Це штамбова. Навіть вночі гляньте, яка вона гарна. Ну, скоро відцвітеться, ось ще кілька днів, та й можна буде обрізати ці всі суцвіття. Ну, чого б я ото гавкала вночі? Взяли ми одного котика вже. Ой, до речі, у нас вже й матросика нема, хтось отравив. У сусідки собака померла, у нас матросик в один день. Десь хтось щось накидав, десь вони наїлися. І вдвох, я ж кажу, в сусідки нашої Зіни померла собачка, а у нас помер матросик ще. І от тепер будемо шукати ще одного котика. Так що у нас таке от, друзі. Нема обох наших котиків, наших любимих. Ну, кокосика досі ще не можу я звикнути, що його немає. Ну, ми взяли в племінниці. Боже, він такий гарнюній, вже завтра покажу вдень, бо десь заховався. Він ще поки звикає, до речі, ось він де. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Щось він хромати почав на одну лапку, щось незрозуміло. Все нормально було. Іди сюди, милок. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. І в хату беремо його, підкормлюємо котлетками, ковбаскою. Ну, вже так більш-менш вже звик до нас. А, боїться, боїться ліхтарика. Ну, ще такий дикуватий трошки. Побіг, побіг.
Бігає. Взяли його в хату, це вечеряли. Взяли його до себе в хату. Гулявся, сидів. Глянь. Мілок, кс-кс-кс-кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Який гарнюній у нас. Мілок, іди сюди. Кс-кс-кс, іди сюди. Не хоче. Вдень він більш, все-таки вночі ще такий боягуз. Ну що, друзі, погуляли трошечки вночі у нас по садочку. Це перший раз, до речі, у нас така прогулянка нічна. Так, ну все. Треба мити ноги і йти в хату. Там трошечки в дворі таку перестановку зробили. Не знаю, чи буде видно зараз. Тут карликова липа, хотіла її посадити отут, де чоловік поставив пальму, сказав, ні, тут у нас буде пальма. Ну, вже принесла, поки тут стоїть у горщику. <clears throat> Треба тепер думати, де її посадити. Така маленька карликова липа. Так, тут у нас ось оця пальма, що я пересаджувала, їх ділила. Одна там за хатою, а ця тут, сказав, нехай тут стоїть, отут вона буде в нас рости. Ну добре, поки тут місце буде пустувати. <clears throat> Пустувати не буде, так вона буде поки тут в горщику стояти. А тут я принесла оливку сюди, тому що там, де я її поставила, боюся, що я буду за неї забувати, вона може просто-напросто висохнути. Тут у нас такий ялівець росте малесенький, поливається. Бачите, он там, он такий малесенький. То я його восени приберу звідси і лишу місце для оливки. Ну, оливка тут буде стояти в горщику весь час. Зимувати вона буде поки у нас у хаті, в приміщенні, в холодному. Не буду поки лишати її. Весною її поділю, десь під кінець зими поділю її. От. І буде у нас олива. У нас олива зимою, тому що в Одесі вже перезима. Тут теж, бачите, поливається. Ну, це поки поливається зараз туманка, а на ніч перенесеться. Тут відключиться, а включиться там за хатою газон. Газони поливаємо вночі, тому що вдень нема коли. Вдень треба поливати одне, а от вночі поливаються газони. Комарі пішли вже, зараза. Так що, друзі, так. Отака у нас прогулянка нічна з вами сьогодні.
Так, ну а зранку завтра поїдемо на море. Побачимо, що я там зроблю зранку. Я з вечора нарвала тачку бур'яну для свиней, приготувала. А завтра будемо бачити. Так що у нас тепер в дворі ось і пальма є, і оливка є. І оливка там є. Ну, так і будуть поки в горщиках, будуть поливатися, будуть тут стояти. Я так думаю, що той чорний горщик треба чимось завернути, якоюсь, можливо, тканиною, чимось, не знаю. Щоб не був чорний, бо земля буде висихати просто так за півгодини. І, по-перше, буде сильно жарко, там все-таки сонце світить, для оливки треба буде щось придумати. Десь треба знайти таке, щось таке обмотати. Ну, щось зроблю. Тут для пальми не дуже спекотно, тут нормально буде в горщику. Тут у нас бесідка ця, і вона буде захищати від сонця. А для оливи треба щось придумати буде. Так, все, друзі, он чую, чоловік уже помився, бо вода тече в зливну яму. Ой, треба йти теж помитися, відпочивати. Комарі гудять, літають і кусаються зарази. О, так, все. Все, друзі. Так от, бажаю всім спокійної ночі.